Е, Друзі, привіт! Сьогодні хотілося поговорити про авторинок України, що відбувається, чи можна щось купити, чи можна щось продати, як це краще робити. Зі свого досвіду я в цьому році е, продав дві машини і дві купив. Десь я тут вставлю відео про свої успіхи в минулому році, що в мене вийшло. Так, давайте про цей рік. Власне, ось один із автомобілів, який я купив. Ну, почнемо спочатку. Продав я С чотири дванадцятого року в комплектації ексклюзив на роботі, там, ну, дуже класне авто дванадцятого року. Десь я вставлю відео, яке я на дві тисячі баксів наремонтував. Власне, продав я його в ноль. От його можна було продати дорожче, але осінню. Осінню ще ринок трошки був живий, можна було щось продати, я тоді тягнув. Ну, в принципі, не горів желанням я продавати машину, тому що з мене іншого авто не було. А варіантів таких у мене підібраних інших не було, то я й не спішив продавати. А ринок просідав, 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 і от в лютому мені таки вдалося його продати. Продав в ноль. Ось так от, нічого не заробив, але шістнадцять тисяч наїздив, тобто авто себе, можна сказати, безкоштовно катався за те. Що хочу вам сказати, купив ось тоді, поїхав я дивитися опять С чотири, теж дванадцятого року, теж робот, теж комплектація ексклюзив, але вже без поворотного ксенона. В общем, поїхав я, коротше, мене укачало. Поки я їхав там двома маршрутками одне метро, я психанув, купив дві машини. Оцю купив, ну оцю я брав собі, щоб в таксі їздити там от. А С чотири брав на перепродаж. Взяв С чотири цього ж біленького ще одного. От того біленького я й продав. Так от, можу вам сказати, що за півтора місяця був один дзвінок, було два дзвінки, два дзвінки, один перегляд, і з того ж перегляду авто й забрали. В принципі, чого забрали, бо автомобіль хороший, по ньому ніяких нюансів не було там. Він був не після дівчинки, я брав чоловіка, який реально за машиною дивився, все там робив, що треба, там тільки нюанс, треба було перефарбувати е, цю кришу, я перефарбував і машина продалась. Отак от. Але за півтора місяця один, один перегляд всього-навсього. А тепер давайте я вам розкажу за, це, за цей скарб. От оцей скарб, е, він продається довше, бо він не фарбувався, тобто раніше я виставив на продаж. І за два місяці, вже більше як два місяці, ще ніхто ні разу за нього не позвонив. Ні разу машину не дивився. Ніхто не дзвонив, казав, давайте на тисячу доларів дешевше, давай на дві тисячі дешевше. Ніхто не дзвонить взагалі. От такий от ринок, да. Так що я вам рекомендую, хто хоче купувати авто, так ви не орієнтуйтесь на ціни авторія. Там ціни, вони з космоса, таких цін немає. Зараз можна купити хороше авто, обслужене, так як отой С чотири там. То хороше обслужене авто, нічого по машині робити не треба. Його заганяли на С Т О, знайшли тільки, що треба цю рідину в цей в гур долить. Все, більше нічого по машині не знайшли. От я з рідним пробігом, сервісною книжкою знайшов таку машину за два дні в Києві. Тобто, якщо в тому році я їздив чорті куди там у Львів, Суми, там в Дніпро, щоб купити машину по хорошій ціні і продати в Києві, бо в Києві були покупці, то зараз все, покупців в Києві немає. От вони не дзвонять. Отакий ринок, тому Е, Нема сенсу щось приганяти собі з-за кордону. Е, Ви по дуже гарній ціні вам скинуть, купите щось в Україні. От так от. Ринка нема. Якщо ви думаєте занім- е, займатися перекупством у двадцять четвертому році, то знайте, що ви займаєтесь благодійністю. Ви просто купляєте в людини авто і допомагаєте його продати. Бо людина сама не продасть, і ви нічого толком не заробите. А люди дивляться на ціни на авторія і думають: божечки, він у мене купляє, він скільки заробить, скільки заробить, такі скарби. Нічого, заробітка тут зараз немає. Це ви просто заморожуєте гроші і все. Все, ринка немає. Отак от. А пишіть, як вам вдається продавати, купляти, там, що, що ви думаєте про авторинок.